Так, ну що, сьогодні дванадцяте листопада, нарешті ми дочекалися, коли ми будемо косити нашу кукурузу. Значить, обираємо кукурузу Сингента, гібрид Кобальт і кукуруза Піонер, гібрид вісімдесят вісім шістнадцять. Ну, що сказати, волога йде дев'ятнадцять з половиною двадцять. Отаку колію робить зерновоз. Ну, і як завжди, без проблем не буває. На зараз урожайність приблизно бачимо десь в районі дев'яноста центнер, можливо, плюс-мінус. Е, як завжди, у нас проблема з її збитом. Зараз практично всі елеватори е, перевіряють її на, на хворобу, чи на септоріоз, чи ще щось, ну, в общем, на чорне зерно. Е, перевіряють, щоб заражені не були до, до одного-двох відсотків. Е, багато машин повертають фермерам, дуже багато. Не хочуть брати її, ніхто не знає, куди її здавати, потім, якщо здають, здають її майже даром. Е, виходить вона з цією влагою і з, з, цим, з тими всіма проблемами десь в пределах там тисяча вісімсот до двох тисяч гривень за тонну. Е, ну, це є, її ще є можливість здати. Якщо її нема, то тоді, тоді вона буде стояти у полі. Ну, почали уборку, зараз подивимось. Піде машина, буде аналіз. І там подивимось, що вийде. Ось така кукуруза, це Сингента. Є такий качан, що вже висить, є такий качан, що ще й не збирається, їх таких багато, і ось, і ось, да, гусінь побила. Оце, отут воно, я так розумію, тут є оця гниль, і от на оце вони перевіряють. Ну, так як взяти, нема, багато є побитої, де гусінь входила із середини і виходила чи зверху, непонятно, як воно навіть вийшло. Ну, оце така кукуруза. Дуже велика волога в цьому році. Якось воно даже Ну, дощі, дощі, тумани. Е, наприклад, у минулому році ми убрали її двадцять шостого жовтня, той, цей самий кобальт з ФАО трьохсотим. Е, убрали ми її при волозі чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять. Вона заходила, можна сказати, що в базі. На сьогодні <clears throat> така обстановка. Ну, волога вологою, а те, що дуже чіпляється до хвороби, це проблема. Ну, подивимось, що по ітогу воно вийде.